Всім привіт! Ми гурт "Антитіла". Запрошуємо вас на серію відкритих івентів у Сполучених Штатах Америки під назвою Culture vs. War. Це буде вечір, на якому ми разом подивимося документальний фільм. Ви зможете поставити будь-які запитання гурту "Антитіла" і отримати на них щирі відповіді. І, звісно, почуєте улюблені пісні в акустичному виконанні. Також ми вдруге веземо в Америку унікальні бойові трофеї, серед яких частина першого збитого гелікоптера під Гостомелем, Орлан та багато іншого, чого ще ніколи не було на території Америки. "Антитіла" приїдуть у такому форматі лише один раз. Не пропустіть івент, який відбудеться у вашому місті. Реєструйтесь на подію за посиланням прямо зараз.